п'ятого листопада близько восьмої години ранку до служб порятунку надійшло повідомлення про пожежу. У селі Слобода спалахнула крівля житлового будинку. До місця пожежі було негайно направлено вогнеборців міста Коломия та добровольців місцевої пожежної команди.
На момент прибуття рятувальників е, покрівля житлового будинку була повністю охоплена вогнем. Е, Площа пожежі складала п'ятдесят шість метрів квадратних.
Під час гасіння в одній із кімнат вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка. За словами рятувальників, ймовірною причиною виникнення пожежі було паління в ліжку.
Під час гасіння пожежі в одній з кімнат будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Попередньою причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого, найбільш ймовірно, е, через куріння в ліжку.
Також ще одна пожежа виникла четвертого листопада у місті Коломия. На третьому поверсі чотирьохповерхового будинку спалахнув газовий котел.
Пожежа виникла на третьому поверсі чотирьохповерхового житлового бу-, будинку. Е, На місці події рятувальники з'ясували, що сталася пожежа газового котла та речей домашнього вжитку у приміщенні кухні у квартирі на третьому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку.
Через сильне задимлення рятувальники розпочали негайну евакуацію мешканців та оперативно ліквідували полум'я.
Вогнеборці евакуювали чотири особи, з них одна дитина. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню вогню на більшу площу. Причину та обставини даного займання з'ясовують фахівці.
Рятувальники наголошують на необхідності дотримання правил безпеки, адже з початку дві тисячі двадцять третього року на Прикарпатті виникло більше тисячі пожеж, в яких загинуло двадцять шість людей. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.